В їдальні Шаргородського ліцею фасують сухі борщі для ЗСУ. Сушені терті овочі розкладають по вакуумних пакетах. За рецептуру відповідає завгосп ліцею Наталя Звірянська.
Я сиплю цибульку, 5 столових ложечок і моркву, 7,5 картоплі, по 5 ложечок насипаємо капусти, бурячка, морквочки і цибульки.
Далі пакет передають на стіл із прянощами та приправами. Тут до борщу додають зелень та спеції, каже працівниця кухні Валентина Хільченко.
Чорного перцю меленого, ложечку чеснику і коліандри ложечку. Тільки по смаку солі додати.
Сухі борщі для оборонців у Шаргородському ліцеї фасують із вересня 22-го року, каже директорка закладу Оксана Кушнір. Овочі та зелень сушать мешканці сіл Сапіжанка та Рахни.
До нас звернулися, що є сушені овочі, але вони не знають рецептури, не можуть. А ми вже в Фейсбуці, в інтернет-ресурсі знайшли ось такі рецептури. Сушеню нам залишають, а у нас забирають овочі. Це буряк, морква, цибуля, все, що потрібно.
Розповідає, від вересня у ліцеї розфасували та передали оборонцям 700 упаковок борщів. Пакет розрахований на 5 військових, каже завгосп Наталя Звірянська.
Пакет йде на 5 чоловік, на 5 літрів води, можна чуть-чуть, чуть-чуть навіть більше. Хлопці на 8 чоловік казали, що їм хватає. Вони додають баночку собі тушонки і ще там вже, якщо можна, по можливості картоплі. Ще вони з такої свіженької додають. І так куштують, їдять. Пів годинки, напевно. І борщик готовий.
Сухі борщі у Шаргородській громаді готуватимуть до перемоги України, каже Валентина Хільченко.
Хочемо зробити борщі з душою для наших захисників, тому що ми живемо заради них. Вони життя своє кладуть за нашу Україну.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.